Вітаю всіх! Сьогодні 1 жовтня. Свято Покрови Пресвятої Богородиці. Дуже велике свято. І моя сорочка ручної зборки, на основі якої я створила свій авторський курс, готова. На ваш розсуд показую. Ось, будь ласка, пишний рукав, ширина рукава 72 см. Це дуже пишний. 33 пухлики. Ручної зборки, все повністю зроблено вручну. Ластка, розріз пазушний крапелькою, облямівка горловини, пишний рукав, зібраний на тоненький манжетик, гудзичок наш ручної роботи. А ось як вона сидить на фігурі. Ось, будь ласка. Бажаю вам, дівчата, опанувати ручну зборку жіночої сорочки, одягнути свій витвір мистецтва і насолоджуватися. І нам показати, і нехай сорочка-вишиванка стане вам надійним оберегом і знаком ідентичності до нашого українського народу. Слава Україні!